Минулого року дійсно було зроблено надзвичайно багато, надзвичайно багато, чого не робилося в такій кількості роками. Але попереду дуже багато роботи. Дороги в надзвичайно жахливому стані. Люди дійсно очікують ремонту доріг. Але нам вдалося минулого року зробити дві основні дороги на Донецьку та Луганську область, деякі шматочки, які потрібно і в цьому році доопрацювати, але ці дві, ці два напрямки вже майже закінчені. Ніхто не вірив, що ми їх збудуємо, а вони новенькі, проїзні, і сьогодні люди їздять не дві з половиною години, а майже годину в одному і в іншому напрямку. В тому числі було визначено комплексний підхід щодо будівництва доріг. Разом із дорогами ремонтувалися і шляхопроводи. Ви знаєте, і міст в Ізюмі, міст у Пісочині, а також Губарівський міст, який не просто відремонтовано, а збудовано заново, який люди очікували десять років. Все це зроблено, все це велика робота, але ще більше роботи в нас попереду. Також проінформую членів колегії, що я підтримала людей і направила до Міністерства інфраструктури, до Міністерства фінансів України, а також до Укравтодору звернення щодо включення в план капітального ремонту на дев'ятнадцятий рік дороги Харків, Зміїв, Балаклія, Гороховатка. Ця дорога не є магістральною, але я підтримую людей. Вона дійсно потребує ремонту. Безумовно, важливим питанням є відновлення дорожнього полотна, але найважливішим комплексним питанням є безпека. Безпека на автошляхах. Тому я дала доручення щодо розробки комплексної програми безпеки дорожнього руху разом із Національною поліцією Харківської області, представниками громадськості, а також фахівців із зазначеного питання, яке дійсно потребує нагайного прийняття. Прошу місцеві органи самоврядування також приділити увагу цьому питанню щодо нанесення розмітки, щодо встановлення і оновлення знаків, які будуть убезпечувати і водіїв, і пішоходів, тому що це питання безпеки і життя. Важливим питанням також хочу відмітити, що два роки поспіль ми маємо збільшення фінансування на ремонти доріг. Але цього недостатньо. Цього року будемо уділяти велику увагу щодо ремонту доріг, і я сподіваюся, що за наявності надходження план на три роки наперед – це зробити якісно дороги в області.
Будемо залучати і місцеві бюджети, і обласний бюджет, і державні резерви, а також, можливо, і окреме фінансування із державного бюджету. Харків – Суми – це основний пріоритет на, на цей рік. Було виділено фінансування особисто президентом України із державного бюджету. Тому я прошу службу автомобільних доріг, як тільки нам дозволить погода, приступити до ремонту цієї дороги і закінчити її в цьому році.
Пропонується перелік доріг загального користування державного значення, по яким нормативними актами Кабінету міністрів України затверджені плани фінансування. В тому числі капітальний ремонт автомобільної дороги Чугуїв-Милове на ділянці сто три — сто десять кілометрів. Це та ділянка, яка зв'язує з, зі Сватівським районом Луганської області. Також шляхопровод на цій дорогі. Поточний ремонт автомобільної дороги Харків-Охтирка. Поточний ремонт також е, на цій дорогі мосту через річку Купіваха. Поточний ремонт автомобільної дороги Київ-Харків-Довжанськ. Повністю буде закінчено роботи е, по дорозі Харків-Чугуїв-Ізюм до кордону з Донецькою областю. Капітальний ремонт шляхопроводу на цій же дорозі в районі села Граково Чугуївського району на тридцять три відсотки в цьому році збільшилось фінансування доріг державного значення. Продовжено експеримент до першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, митний експеримент з фінансового забезпечення доріг загального користування. Залишок невикористаних коштів, отриманих в дві тисячі сімнадцятому році, пропонується використати на поточний ремонт доріг, які не були закінчені в прошлому році. Це Мерефа, Змійов, Старий Мерчик, Мурафа, Красний Кут, Зачепиловка, Андріївка, Киячовка, Старовіровка. Автомобільні дороги місцевого значення. До вашої уваги пропонується перелік поточного ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення Харківської області та перелік об'єктів капітального та поточного середнього ремонту вулиці доріг населених пунктів, що перебувають у комунальній власності. При формуванні плану робіт на поточний рік використовувався наступний підхід. В грудні-січні опрацьовано з усіма районними державними адміністраціями, об'єднаними територіальними громадами питання що надання, що надання пропозицій по об'єктах. Районними адміністраціями, спільно з сільськими, селищними та міськими радами, депутатським корпусом обласної ради визначені пріоритетні ділянки доріг, де першочергово необхідно проводити ремонти у дві тисячі вісімнадцятому році. Розподіл коштів проводиться виключно згідно з протяжністю доріг в районі та виключно в кожному районі. При виборі об'єктів приділялась увага автобусним та шкільним маршрутам, основним в'їздам в районні центри, під'їздам до закладів медичного та соціального значення.
Дорожній комплекс повністю готовий до початку будівельного сезону. Стратегічно, як сказав доповідач, у нас три дороги. Нагадаю, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Е, були перші кроки, перше зрушення. Ми зробили перші одинадцять кілометрів на автомобільній дорозі Чугуїв-Мілове. Сьогодні стратегічно у нас три наші артерії в роботі. Це перш за все Харків-Охтирка, яку ми зробимо повністю. Це буде європейська дорога у двох шарах дорожнього одягу, знаки, інформаційні знаки, розмітка, таке інше. Вона буде повністю готова до експлуатації з терміном, з гарантійним терміном дванадцять років. Наступна – це автомобільна дорога стратегічно від е, міста Харкова і до кордону з Донецькою областю разом з шляхопроводом. Нагадаю, що і на Ахтирській дорозі, і на Ізюмській дорозі ми будемо відновлювати шляхопроводи. У минулому році один відновили на Богодухівській, у цьому році також на, через річку Куп'єваха шляхопровід буде відновлений. На автомобільній дорозі М нуль три шляхопровід Гра-, Граковський буде відновлений. І на автомобільній дорозі Чугуїв-Мілове також буде відновлений на сотому кілометрі шляхопровід такий, який ми відремонтували на Богодухівській дорозі. Загалом це буде більше ніж двісті кілометрів автомобільних доріг загального користування державного значення. Також ми сьогодні працюємо над розширенням цих планів уже у цьому році.
Питання ремонту доріг стоїть дуже гостро, не тільки перед Харківською областю, а в цілому по державі. Вони знаходяться в дуже жахливому стані. Майже вісімдесят відсотків всіх доріг було збудовано п'ятдесят років тому. Частина з них ніколи не бачила капітального ремонту. Дійсно, будемо будувати. Також будемо і концентруватися на ремонту тих мостів, які знаходяться в аварійному стані, щоб підходити комплексно до цього питання. Дійсно, всі хочуть і кожен район хоче нові дороги. Будемо виходити із можливості, будемо виходити із фінансування, але будемо поступово йти і наполегливо домагатися того, щоб за три роки зробити основні дороги в Харківській області. Цього року зробимо не менше двох магістральних доріг та близько чотирьохсот доріг місцевого значення. Дійсно, фінансування цього року збільшено. В минулому році ми зробили в три рази більше, аніж дві тисячі шістнадцятого року. В цьому році також запланували роботу. Після відповідних тендерних процедур, а також підготовчих робот будемо розуміти, яку кількість дорожнього полотна можна буде відремонтувати в Харківській області, пустити на поточні ремонти і тим самим зробити нормальні умови для того, щоб рухатися по дорогах в Харківській області.